Є новина, друзі. Ешафот Зеленського,блеф проти Трампа та результати перемовин про мир. Дослухайте до кінця. Я сьогодні стежив цілий день за перемовинами в Лондоні. Ну, одразу скажу, результати зменшили цей план до двадцяти пунктів. Про це сказав Зеленський. Найважливіші і найпроблемніші два пункти – це гарантії безпеки, щоб їх якісно гарантувати, тобто, щоб за них проголосував Конгрес, щоб була гарантія, що США зробить, якщо те, що буде прописано, якщо Путін знову нападе. І це абсолютно правильно для України, для нас. Ну і друге питання – це питання території. США вимагають компромісу. Ну, а як пишуть інсайдери, вони просто вимагають віддати неокуповані частину Донецької області Путіну і таким чином припинити вогонь. І вони тиснуть на Зеленського. Я впевнений, що це і компроматом, і всіма іншими методами. І Зеленський під шаленим тиском, я зараз про це розкажу. Ну, а якби Україна не може цього віддавати, це каже Зеленський, тому що це прописано в Конституції, ми не маємо ні морального права, ні законного, каже Зеленський. Але мирні перемовини не зірвалися. До завтра, до вечора наші переговорники разом з європейськими готують свої пропозиції і надсилають його в США. А це про що говорить? Що Трамп буде дотискати однозначно. І зараз якраз Зеленський каже, що вони, ми боремося за, за те, щоб не віддати територію, ну, тому що ми вимагаємо якби зупинки війни по лінії фронту. А США вимагає віддати територію із-за того, що ми їх все одно втратимо просто там через півроку. Ну, це вважають їхні експерти, їхня розвідка. І от чому ешафот Зеленського? Тому що так, як його приймали сьогодні, ну, такого не було ніколи. Знаєте, вони якби боялися до нього доторкнутися, ці лідери. Макрон з Мерцом там прийшли, якісь рішення будемо приймати, будуть серйозні рішення сьогодні, через декілька хвилин втекли там, ну, лиш би біля Зеленського не стояти. Як його проважав прем'єр-міністр, в мене є відео в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профілю, ідіть подивіться, Стармер. Ну, він так каже, ну, Володимир, ну, це моє враження, знаєте, все, що могли, то зробили, денег нет, а ви держитесь. Ну, отак воно десь абсолютно виглядало. До речі, Зеленський їде в Брюссель просити гроші, репараційний кредит, який нам не дадуть, тому що тільки сім країн Євросоюзу їх підтримують. Ну, видачу цих грошей. Поки що більше ніхто. І е, ще один цікавий момент – це блеф. Блеф, коли Макрон сказав, що от там е, в нас дуже багато хороших карт в Євросоюзу і в Україні. Ну, це для Трампа він сказав перед тим, як вони готують цей проект. Ну, бо ми тільки зараз дізналися про цей проект. Ну, це така ахінея. Тобто абсолютно зрозуміло, що Європа не буде протистояти Трампу, і Трамп дотисне цей мирний договір. І, як на мене, це позитивні перемовини, тому що все одно прийдеться шукати якийсь компроміс і завершувати війну. І вже наші європейські друзі не такі помічні, тому що від зустрічі з Зеленським і допомоги України після корупційного скандалу Міндіча в них валиться рейтинг. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини».